Стосунки родини з дитиною, термінологія щодо ідентифікації дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування чи тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, для представників медіа та тих фахівців, що безпосередньо працюють з даною категорією дітей та сімей, представники Юнісеф провели тренінг з інклюзивної комунікації.
Цей тренінг об'єднав людей, які дотичні до тієї чи іншої сфери комунікації. Це медійники, це ті, хто мають якусь аудиторію на соціальних мережах, ті, які можуть транслювати певні ідеї в суспільство. Мета цього тренінгу – донести суть реформи деінституалізації, розповісти про різні форми сімейного виховання, навчити аудиторію, щоб вони в них розбиралися і коректно висвітлювали в своїй роботі. А також ми будемо говорити з учасниками про безбар'єрне спілкування, про те, які слова ставлять бар'єри, які слова їх руйнують, які слова будують мости між людьми. І будемо говорити про те, що безбар'єрність – це не тільки слова, це ще і дія.
Зустріч відбулася у інтерактивному форматі, де учасники мали можливість завдяки спеціальним завданням закріпити на практиці здобуті навички.
Тематика деінституціалізації, ми її теж ну, давали наукове підґрунтя. Перш за все, це безбар'єрне середовище, да? І нам потрібно в доступній лаконічній формі донести інформацію до людей, які далі будуть цей меседж нести у народ. І тому ну, найважливіше це оця комунікація, це транслювання досвіду як людей, які приймають участь у цьому тренінгу, так, а ми повинні це модерувати. Інтерактивні види діяльності.
Головне, зазначають експерти, грамотно інформувати пересічне населення, адже обізнаність українців в подальшому може збільшити відсоток людей, що замисляться про опіку над дітками та матимуть можливість обрати ту форму піклування, яка підходить саме їм.
Ми, як представники медіа, завжди маємо ну, бути в курсі, бо ми повідомляємо інформацію і маємо робити це коректно і правильно. Зараз через війну дуже багато дітей могли втратити родину, залишитись без батьківського піклування. Як правильно донести до людей інформацію, як прийняти дитину в родину, все це зараз є на часі, тому потрібно знати, як правильно про це в першу чергу говорити і розповідати про це іншим. У мене був досвід менторства з дитиною, позбавленою батьківського піклування, і сьогодні тут була додаткова інформація, яку можна було дізнатися. І це було дуже корисно і завжди буде корисно всім, навіть людям, які не мають відношення до медіа, наприклад, тому що про це треба говорити, про це системи треба змінювати, але робити це правильно.
Головним менеджером зустрічі і далі залишається теза, що ключовим у оформленні будь-якого виду опіки є піклування про дитину, її потреба у захисті та любові.
Головний герой цього тренінгу є дитина, це кінцевий споживач ЮНІСЕФу. Це те, що про дитиноцентричну країну, про дитину, яка є, будує нашу країну, і все починається з дитини. Якщо мама, якщо сім'я, якщо країна любить свою дитину, то в такої країни є майбутнє. Дійсно, я багато дізналася про усиновлення. Найціннішим для мене було формування правильне, як ми говоримо про цих дітей, оскільки кінцевим споживачом в освіті є дитина, тобто це наш клієнт, і педагоги, як правило, не завжди знають, що є за кадром, за тією сім'єю.
Станом на середину дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні налічується близько шістдесят одна тисяча п'ятсот дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Понад дев'яносто відсотків із них перебувають у сімейних формах виховання, опіка, прийомні сім'ї, Д Б С Т. Кожен з цих маленьких українців чекає на люблячу родину. Тож, якщо ви замислювалися про те, аби подарувати турботливу родину хоча б одному маленькому серденьку, не зволікайте.